Якщо ви бачите це відео двадцятого, двадцять першого чи двадцять другого вересня, це означає, що Всесвіт бажає, щоб ви не пропустили цей період, коли можна перезавантажити своє життя. Що вам може інтуїтивно хотітися зробити в ці дні і як це використати на свій максимум, слухайте далі. двадцять першого вересня відбувається сонячне затемнення у знаку Діви, яке стане фінальною крапкою осіннього коридору затемнень і яке відкриє перед всіма нами нову сторінку життя. А двадцять другого вересня ми зустрічаємо осіннє рівнодення, одна з найпотужніших точок року, яка дозволяє створити фундамент на наступні півроку життя. Це той самий момент, коли старе в нашому житті згасає, аби щось нове отримало шанс народитися натомість. Тож, якщо вам захочеться двадцять першого та двадцять другого числа, чи навіть вже до цього, вичистити свої шафи від зайвого, знайте, це символічно вичистить зайве не лише в ній, а ще й в вашій голові і у вашому просторі. Якщо вам захочеться вибудувати з кимось більш чіткі межі, окреслити їх, ви таким чином хочете виокремити своє щастя від чужого і зрозуміти завдяки цьому, де закінчується та сама межа чужих хочу і треба від вас, від ваших власних хочу і мені це треба. Ну а ще вам може захотітися нарешті вивільнити трішечки часу для себе, щоб менше бути в хаосі і трохи більше мати часу на ті справи, які дійсно вас відновлюють та наповнюють. І якщо хоча б щось одне з цього вам вже знайоме, або ви це вже скоро відчуєте, то знайте, це ознака того, що ви зрозуміли, що вам ну ніхто не дасть медаль у цьому житті за вашу виснаженість та безсилля, поки ви бігаєте і робите всі справи на світі. А головне, що ви маєте повне право жити легше і ресурсніше. Ви маєте право використати це затемнення, щоб створити простір для такого свого свідомого вибору і натиснути свідомо на кнопочку перезавантаження. Тож, що конкретно треба зробити для того, щоб використати силу цього періоду затемнення та осіннього рівнодення на максимум? Запам'ятовуйте, перше, ставте у пріоритет себе, своє тіло, свою нервову систему, стан її і свій базовий комфорт для цього. Друге, випускайте емоції, не тримайте все в собі. Дозволяйте собі плакати, сміятися, робіть щирі записи у щоденнику, спілкуйтеся з подружками, які вас розуміють, а не скаржаться ще більше на своє життя, по типу, фа, в тебе проблеми, ось у кого проблеми. Ні, нема таких подружок, пишіть все у щоденнику. І не поспішайте з діями.
Ідеї зараз можуть приходити, записуйте їх, але знайте, що час для їх реалізації може настати пізніше. Головне його не просрати, але це вже інше питання. Та створюйте свій власний затишний простір і ритуали, які в цьому допоможуть. Приймайте частіше ванну з сіллю, будьте хоча б п'ять хвилин на день в тиші повній, запалюйте свічки у кімнаті тощо. А також зробіть ще хоча б одну з дев'яти важливих речей, перелік яких я залишу в своєму телеграмі, щоб ви це прочитали, виконали щось з цього і цим самим показали собі і всьому світу, що ви хочете через півроку озирнутися назад і подякувати собі за те, що ви вирішили не пропускати це відео і скористатися моїми порадами. Якщо ви бачите мене вперше, я Олеся, а цей простір для вас – це весь Всесвіт, який завжди на вашому боці, тож ставайте часточками Всесвіту в моєму теплому духовному просторі, телеграмі ось тут, і змінюйте своє життя на краще, бо зі мною це неминуче і це факт. За умови, якщо ви витримаєте і не відвалитеся через півроку, тому що темп, який ми беремо для пропрацювання себе, він практично шалений. Але не всім це треба. Але це вже зовсім інша історія. Я сподіваюся, що не про вас, тому що ви повинні обирати не комфорт і зручність для інших, а для себе. Тож всім щасливого затемнення і рівнодення!